А наші вітання линуть в місто Сколе для чарівної Ірини Василів. Дорога наша Іринка, нехай в твоєму житті складається все так, як ти цього бажаєш. Нехай твої красиві очі завжди сяють від щастя, а твоя надзвичайно чарівна посмішка зігріває усіх навколо. Бажаємо, щоб кожна мить твого життя була якомога прекраснішою. Досягай поставлених цілей і завжди будь улюбленицею удачі. Нехай все добро, яке ти робиш людям, повернеться до тебе сторицею. Любимо тебе, обіймаємо і цілуємо. Будь найщасливішою жінкою на цій планеті. І в дарунок прийми, будь ласка, це музичне вітання.
Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім. Ти обійми того, хто поруч, за когось просто порадій. Комусь потрібні з неба зорі, комусь потрібні пару слів. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім.
А разом зі мною ручками. Мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім. І сонце світить нам усім.